21 депутат, кворум наявний, залишився
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Слава Україні! Шановні колеги, є пропозиція порядок денний підтримати за основу і в цілому. Прошу голосувати. За 22 рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми будівництва, капітального ремонту, утримання об'єктів житлового фонду, благоустрою та соціально-культурного призначення Броварської міської територіальної громади на 19-24 роки. Решетова Світлана Ігорівна доповідає. Шановні колеги, була загальна комісія, зауважень не було. Є запитання, заперечення? Ставлю на голосування за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За 24, один не голосував. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків та житлово-будівельних кооперативів Броварської міської територіальної громади на 21-25 роки. Зауважень не було, є пропозиція за основу і в цілому. Нема заперечень? Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За 24, один не голосував, рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми фінансової підтримки комунальних підприємств Броварської міської територіальної громади на 21-26 роки. Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За 24. Рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми «Питна вода» Броварської міської територіальної громади на 19-24 роки. Зауважень не було. Є запитання? Є пропозиція підтримати за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За 24 рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від 11.09.24 року з номером 1748 7708 про надання згоди на проведення відкритих торгів на закупівлю послуг фінансового лізингу для комунального підприємства Броварської міської ради Броварського району Київської області «Бровари Тепловодоенергія». Зауважень немає. Є запитання? Славіна, це вже останнє рішення, я надіюсь.
Я так думаю, що да.
Є пропозиція за основу і в цілому.
Запитання.
Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За 24. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області за номером 1580 6808 від 25.04.24 року про надання дозволу на проведення відкритих торгів на закупівлю послуг фінансового лізингу для КП «Бровари Благоустрій». Зауважень не було. Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За 24. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми заходів з організації територіальної оборони в Броварській міській територіальній громаді на 24 рік. Довгань Василь Григорович, начальник управління цивільного захисту, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами. Будь ласка, Василь Григорович.
За зверненнями військових частин пропоную збільшити фінансування програми на загальну суму 12 мільйонів 690 тисяч гривень. З них 6 мільйонів 690 на субвенцію, решта на закупівлю матеріалів. Все є листи.
Є запитання?
Немає.
Немає.
Є пропозиція підтримати даний проект рішення за основою і в цілому. Прошу голосувати. За 25 рішення підтримано. Про внесення змін до цільової комплексної програми профілактики злочинності, зміцнення правопорядку, охорони прав і свобод громадян на території Броварської міської територіальної громади на 24 рік. Шановні колеги, комісія підтримала, зауважень не було. Є пропозиція, нема запитань?
Немає.
За основу і в цілому. Прошу голосувати. За 25 рішення підтримано. Дякую, Василь Григорович. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від 29.08.24 року з номером 1732 76 08. Це питання когенераційної установки. Комісія підтримала. Є питання?
Немає.
Є пропозиція за основу і в цілому. За 25 рішення підтримано. Дякую, Лариса Михайлівна.
Дякую.
Розглядаємо проект рішення про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від 21.12.23 року з номером 1469 6108 про бюджет Броварської міської територіальної громади на 24 рік та додатків 1, 2, 3, 5, 6, 7. Пастернак Наталія Олегівна. Наталія Олегівна, будь ласка.
У даному проєкті рішення зроблений перерозподіл, за рахунок чого виділяються додаткові кошти на управління житлово-комунального господарства і на програму по тероборони. А також до нас прийшло дві субвенції 645 тисяч це на супровід демобілізованих і ветеранів, які будуть при управлінні соціального захисту, конкретно Центр соцслужб. І також ще прийшло нам 2 мільйона 602 тисячі, це на житло для військових, які служили в інших країнах з конкретним званням. 2 мільйони 602 тисячі. Ну, перерозподіл.
Є запитання? Це постанова 240. Це учасники бойових дій, які внутрішньо переміщені особи, які у нас зареєстровані, стали на кордон. Є запитання до Наталії Олегівни?
Нагадати ще 4500 Бровари тепловоденерго.
Да.
Да, ну, ще 4550 зробити тепловодові.
Якщо зауважень немає, є пропозиція за основу і в цілому підтримати даний проект рішення. За 25. Рішення підтримано. Шановні колеги, перед тим, як оголосити закриття сесії, по-перше, радий привітати Людмилу Григорівну у нас на сесії. Людмила Григорівна взяла відпустку. Я хотів би приємну місію виконати. Да. Знаєте, про те, що ми завжди допомагаємо Збройним силам України. Сьогодні програма не є виключенням, але є п'ята штурмова бригада, яку медична рота, яку очолює наш броварчанин Денис Шурин, які служать наші два депутати. Ну, там взагалі рота, я так розумію, з всього депутатського корпусу України. Я знаю, що у вас там є депутат з Франківщини, депутат з Львівщини. Ну, так сталося, що в п'ятій штурмовій є така медична рота бойових медиків. Мені приємно, що ми вже передали вам одну повноприводну машину, да? А сьогодні ми хочемо передати вам нашою громадою другу повноприводну машину. Це ту заявку, яку ви робили, ми її виконали.
Наша красуня буде рятувати життя нашим бійцям. Дякую дуже місту. Це величезний подарунок, правда. Мабуть, ніхто в п'ятерці не робив таких подарунків. Дякую дуже всім.
Дякую. Є пропозиція закрити, оголосити засідання закритим. Дякую.
Слава Україні!